Корпоративна культура – це система цінностей та переконань, які поділяє кожен працівник фірми та передбачає його поведінку, обумовлює характер життєдіяльності організації. В межах корпоративної культури кожен працівник підприємства усвідомлює свою роль у загальній системі виробничих відносин і очікування від його роботи, знає, що він отримає від підприємства, якщо належним чином виконуватиме свої обов'язки, розуміє, що коли порушить писані або неписані норми, то буде відповідним чином оцінений. Компонентами корпоративної культури є прийнята система лідерства, стилі вирішення конфліктів, діюча система комунікації, положення індивіда в організації, прийнята символіка, гасла, ритуали. Завдання, які вирішуються в ході розвитку корпоративної культури, це ефективне впровадження змін будь-якого типу, усунення опору з боку персоналу та мотивація на досягнення результату. Це згуртування управлінської команди, тобто єдине уявлення про місію та стратегію компанії. Це формування лояльності у персоналу компанії, це якісний підбір нових співробітників, це організаційний порядок, тобто приймається на всіх рівнях управління регламент поведінки в різних ситуаціях, виробнича дисципліна, культура відносин з клієнтами та колегами. Це гармонізація психологічного мікроклімату в компанії. Фактори корпоративної культури – це відбір персоналу, тобто відбір персо-, співробітників повинен переслідувати мету ідентифікувати і набрати людей, що володіють знаннями, навичками і здібностями, що дозволяють їм успішно виконувати роботу. При остаточному відборі співробітників перевага повинна віддаватися тим, які більшою мірою сумісні з корпоративною культурою і системою цінностей, ідентичних корпоративним. Це діяльність голови та членів правління підприємства. Голова та члени правління на основі власних уявлень, а також ідей, запозичених з надійних джерел, виробляють бачення і задають загальний напрям майбутньої діяльності підприємства.
Керівництво підприємства повинно стати зразком моралі і етики для усього трудового колективу. Це культурна адаптація і її основні стадії. Наскільки ефективні б не були процеси підбору персоналу, нові працівники не можуть відразу ознайомитися з корпоративною культурою підприємства і поводитися відповідно до неї. Саме тому потрібно всіляко допомагати новим працівникам адаптуватися до корпоративної культури. Корпоративна культура має дві сторони – зовнішню і внутрішню. Зовнішня сторона – це здійснення зв'язку місії організації і відповідальності, цілей і методів. Зовнішня сторона корпоративної культури складається із взаємин туристичної компанії з клієнтами, партнерами по бізнесу, з творчим розвитком компанії. Внутрішня сторона корпоративної культури – це інтеграція працівників туристичної компанії, забезпечення передбачуваності їх поведінки, розширення можливостей щодо регулювання та координації їх діяльності. В рамках формування корпоративної культури розробляються корпоративні кодекси. Це правила, що діють для всіх членів організації і переконання, що розділяються всіма її членами команди. Корпоративний кодекс відображає цільовий образ корпоративної культури як список стандартів спілкування, інформаційного обміну, цінностей, які підходять для конкретного бізнесу і можуть відповідати очікуванням співробітників. Види корпоративних кодексів. Перше – це кодекси, які регулюють документи з докладно розробленими правилами, включаючи санкції, передбачені у випадках порушення кодексу. Далі кодекси, які регулюють зобов'язання перед клієнтами, вкладниками, акціонерами, співробітниками. Це соціальні кодекси. Далі кодекси, які включають положення про цінності організації, її філософію та цілі, тобто викладають основи корпоративної культури. Тобто це кодекси корпоративні. Далі кодекси, які визначають міжособистісні стосунки в організації і погоджують інтереси працівників та організації. Тобто це угоди, які укладаються між адміністрацією та профспілкою. Це кодекси професійні. Ядром кодексу зазвичай є філософська світоглядна брошура з гаслами і принципами роботи компанії, яка повинна демонструвати, крім усього іншого, оригінальність або навіть унікальність бренду на ринку. Співробітник, прочитавши таку брошуру, повинен перейнятися духом компанії, підвищити свою лояльність по відношенню до роботодавця і, звичайно, зрозуміти, що саме від нього вимагає компанія, на чому вона робить акцент, оцінюючи його роботу.
Корпоративний кодекс створюється, як правило, для того, щоб документально оформити вже сформовану корпоративну культуру, зафіксувати в письмовому вигляді прийняті в організації цінності і правила, привнести в неї елементи ідеальної моделі компанії. Виділяють три рівня корпоративної культури. Перше – це артефакти. Артефакти – це те, що зустрічає нас в першу чергу в офісі компанії. Це буквально все, що кидається в очі і вуха. Манера співробітників одягатися, і написи на стінах, там, цитати батьків-засновників, наприклад, оформлення офісу і так далі. Друге – це проголошування цінності. Це та сама річ, яку люблять озвучувати перші особи компанії в дусі там Toyota – це якість, Volvo – це безпека, яку потім тиражують всі підлеглі в своїх артефактах. Проголошувані цінності перетворюються в відповідні артефакти, а потім проходять перевірку ринком. І третє – це базові уявлення. Кожен з цих рівнів залежить від інших. Розглянемо основні етапи роботи менеджера по формуванню і розвитку корпоративної культури. Перший етап – це аналіз існуючої культури, який здійснюється за такими основними напрямками: базові цінності, традиції і символіка, стандарти поведінки, герої організації, існуючі методи формування і розвитку корпоративної культури. Другий етап – це розробка корпоративного кодексу. Третій – це визначення форм і методів роботи з персоналом. Далі у нас з вами йде реалізація проєктів. П'яте – це аналіз динаміки становлення корпоративної культури. Для формування прихильності співробітників цілям і цінностям організації використовуються різні методи. Це брендінг, корпоративні засоби масової інформації, корпоративні стандарти, навчання і розвиток персоналу, корпоративні конференції та семінари, конкурси і заохочення ініціатив, соціальні програми, пільги і привілеї, корпоративні свята і привітання, сімейні програми, спорт, благодійність. Для формування ефективної інноваційної корпоративної культури найбільш широко використовуються такі технології. Це навчальні семінари з метою створення у персоналу настрою на ініціацію і сприйняття інновацій. Це тренінги для управлінської команди, спрямовані на формування конкретних навичок, адекватних плановій культурі. Тобто вони дозволяють топ-менеджерам краще зрозуміти ситуацію в компанії і визначити роль кожного з них у розвитку інноваційної корпоративної культури. Це допомога в розробці конкретних інструментів, процедур стимулювання креативності, ініціативності, високої інноваційної активності персоналу.
Це розробка і проведення корпоративних заходів, спрямованих на прискорення і зростання ефективності провадження інноваційної корпоративної культури. Аналіз динаміки становлення корпоративної культури організації здійснюється за критеріями спільності інтересів, тобто більшість співробітників і менеджерів компанії мають поділяти спільні цінності і методи ведення бізнесу, а також адекватності корпоративної культури обраній стратегії компанії, адаптивності культури, тобто здатності бути каталізатором змін. Носіями інноваційної корпоративної культури виступають перш за все керівники організації і топ-менеджери, які будуть транслювати елементи культури своїм підлеглим.